Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні ми маємо унікальну можливість. З нами на зв'язку представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Перш за все, пане Андрій, дякуємо, що знайшли час доєднатися до нас.
Вітаю. Вітаю студію, слухачів. Дякую вам за запрошення.
Пане Андрій, ви перебуваєте на посаді з 2022 року, практично з моменту початку повномасштабного вторгнення. Скажіть, за цей час вашого перебування, як видозмінилася робота розвідки? От які зараз є пріоритетні напрямки роботи?
Моя офіційна посада називається дещо по-іншому, але публічне представлення так, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І, власне, з початку повномасштабного вторгнення я і колеги-побратими разом служимо і служимо розвідці, служимо Україні. Як змінилось? Я думаю, що тут, напевно, краще могли б оцінити експерти, які спостерігають ззовні. Але з того, що можна сказати зсередини, в багатьох сферах, звичайно, зміни відбулися істотні. Якщо ми говоримо з вами зараз, наприклад, про публічну комунікацію, то українська розвідка заговорила. В цілому орган, який дуже багато ким сприймається як мовчазний, завжди не говорити, а натякати на щось, власне, в нових реаліях нового світу глобально змушений говорити і змушений давати оцінку, давати інформацію, використовувати інформацію як зброю, в тому числі і публічну комунікацію, спростовувати ворожі фейки, власне, просувати власні наративи, які би захищали національну безпеку і оборону. Тому так, ГУР заговорив і заговорив і через потужні інформаційні посили начальника ГУРМО України, генерал-лейтенанта Кирила Буданова, через висвітлення окремих моментів діяльності, окремих операцій спецпідрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони, це і Шаманбат, і Кракен, і Артани, група Тимура і інші наші хлопці-спецпризначенці. Але, звичайно, це не лише про комунікацію. Значно зросла агентурна мережа, насамперед ми говоримо про державу-агресора Російську Федерацію. Величезна кількість додаткової інформації, це означає, що підрозділи, які обробляють, верифікують, перевіряють цю інформацію, вони так само змусили змінитися значною мірою, тому що це новий виклик. Звичайно, розширені бойові можливості, збільшилась і кількість спецпідрозділів, і кількість спецпризначенців, і також додалися нові елементи, тобто це тепер і авіація ГУР, і флот ГУР, плавзасоби, які використовуються в спецопераціях. Це робота з космічною розвідкою, аеророзвідкою. Окремий напрямок, звичайно, це робота з безпілотними літальними апаратами, ударними, які працюють на різній відстані, різні дистанції. Власне, ця нова війна – це велика кількість викликів, але також це і нові можливості, і Головне управління розвідки намагається їх використовувати максимально ефективно в українських інтересах.
Ну, результати української розвідки, направду, можна бачити неозброєним оком, і це зрозуміло. Скажіть, а чи є зараз налагоджена співпраця з розвідками країн наших партнерів, з тими країнами, які, власне, підтримують нас публічно на найвищому рівні?
Так, звичайно, на максимально інтенсивному рівні і партнерському рівні в режимі нон-стоп відбувається взаємодія, координація, обмін інформацією з нашими партнерами і Сполучені Штати Америки, інші держави, насамперед члени Північно-Атлантичного альянсу, але також усі країни і уряди, які засуджують російське злочинне вторгнення проти України. Власне, з такими країнами відбувається максимально інтенсивна співпраця, обмін інформації і взаємовигідна співпраця. Тобто Україна сьогодні з свого боку і українські спецслужби, Головне управління розвідки також носії унікальної інформації щодо держави-агресора Російської Федерації, реального стану справ там, їхнього стану військово-промислового комплексу, в цілому роботи спецслужб російських і ситуації в армії, в воєнно-політичному керівництві. Сьогодні справді Україна головний експерт в світі в справах російської, загниваючої Російської імперії, і, звичайно, цей досвід становить велику цінність для багатьох наших партнерів у світі.
Скажіть, а чи можете ви назвати країни, з якими от ГУР на зв'язку буквально кожного дня?
Ну, зокрема, власне, на території такої країни знаходиться ваша прекрасна студія і ведеться мовлення. Але це не лише Сполучені Штати.
Приємно знати, що ми з вами дуже тісно співпрацюємо, маю на увазі Америку і Україну. Це тішить. Скажіть, от чому перед початком повномасштабного вторгнення все ж таки думки розходилися? Партнери говорили, що буде війна, навіть називали дату, а ми переконували суспільство, що все ж таки весною будемо смажити шашлик. А чому були такі відмінності? Чи, можливо, суспільство не так зрозуміло щось?
Була публічна інформація від Головного управління розвідки, від начальника ГУРМО Кирила Буданова. Це було інтерв'ю як іноземним медіа, так і, власне, інформація в українських медіа про попередження, про повномасштабне вторгнення, про плани ворога.
із датами, зокрема, місяці вказувались, із датами про повномасштабне вторгнення. І, власне, це була позиція, яка озвучена, звичайно, не випадково. Тобто це був свідомий посил і суспільству також від Головного управління розвідки і від командира розвідки, начальника ГУРМО генерала Буданова. І, звичайно, багато речей робилися не в публічний спосіб і того, що не було видно. І саме ця підготовка, зокрема з боку ГУР, дозволила потім перейти до ефективної оборони Київщини і пізніше звільнення і Київщини, і Харківщини, і інших окупованих територій, і робота над цим ведеться і зараз. Тобто ГУР попереджав, і ГУР, відповідну роботу з підготовки точно провів.
Зрозуміло. Якщо говорити про трагедії, то одною з найбільш таких трагедій вважається саме Чонгар, а точніше розмінування Чонгарського мосту. Як наслідок був прорив ворога на півдні, облога Маріуполя. Чи є вже певні результати, власне, чому ця трагедія відбулася і хто за неї відповідає?
Ну, наскільки нам відомо, зараз триває слідство, і про це точно мають говорити не розвідка, ми відповідаємо за дії ворога, а, власне, слідчі органи, які проводять слідство. Я думаю, що такі відповіді суспільству обов'язково будуть надані.
Добре, тоді скажіть, як виглядає зараз боротьба Генерального управління розвідки з російськими агентами, які точно є в Україні і які працюють на користь ворога?
Насамперед, Головне управління розвідки – це розвідувальний орган, тобто ми зосереджені в всьому, що стосується дізнавання планів ворога, викриття цих планів, роботою над тим, щоб вони були зірвані, ну і, власне, над реалізацією власних планів і стратегій. Контррозвідувальна робота, про яку ви говорите, тобто виявлення агентів, це здебільшого робота, власне, контррозвідувальних органів і Служби безпеки України. Але, звичайно, зараз це спільна робота всього сектору безпеки і оборони України. І така робота ведеться регулярно, як на вільній території України, в тому числі продовжується ця робота на деокупованих територіях, але ця інформація і збір даних, звичайно, проводиться і в тилу ворога. І тут функція ГУРу надзвичайно важлива. Тобто це багаторівнева складна гра, і так такі дані збираються. І ми можемо в публічній площині регулярно чути про викриття на різних рівнях тих чи інших зрадників, колаборантів, які, на жаль, допомагають ворогу нищити насамперед цивільну інфраструктуру і мирних українців, але також завдавати шкоди нашим захисникам. Тобто ця робота ведеться, це верхівка айсберга, але в публічну сферу, як правило, потрапляє інформація про дрібні історії, тобто дрібних невідників, які або за фінансову нагороду, або якихось інших міркувань йдуть на цей жахливий злочин. Звичайно, робота носить значно більш комплексний і об'ємний характер, і це постійний процес, оскільки ворог не припиняє вкладати величезні ресурси, величезні кошти також в розвиток своїх агентурних можливостей, проведення різноманітних операцій, інформаційно-психологічних операцій проти України, в тому числі і всередині нашої держави, вербування, спроб вербування наших громадян, тиску на наших громадян і, звичайно, Україна цьому протидіє.
Чи можна сказати, що Генеральне управління розвідки повністю, повністю очищене від російських агентів та від зрадників, які працюють на ворога?
Головне управління розвідки.
Так.
Так, знову ж таки, це процес, процес перевірки, процес контролю, який триває постійно. І для того, щоб сказати, що було очищене, це означає, що воно було забруднене такими елементами. ГУР цими елементами забруднений не був. І кожна людина, яка зараз залучається до служби в Головному управлінні розвідки, проходить ретельну перевірку, багаторівневу, багатостепеневу, і за це відповідають висококласні фахівці, і результати тут також очевидні.
Добре, стосовно нашого ворога. Чи є розуміння того, які наступні кроки буде робити Росія? Якщо так, то які це будуть кроки і на яких напрямках?
Ну, насамперед, вони зараз стратегічно намагаються втримати те, що загарбали, і, власне, на цих умовах пробують закидати напряму або через своїх сателітів і агентів впливу про те, що ось треба негайно домовлятись, і давайте ось зараз мир, але кожен залишається там, де знаходиться зараз. А якщо говорити про тактичну ситуацію на фронті, ми бачимо зараз загострення на окремих напрямках, і, зокрема, на Сході. Але про зиму, так, зима буде важкою, і ворог намагається накопичити в тому числі і арсенал ракетних озброєнь для того, щоб, ймовірно, продовжити удари по енергетичній інфраструктурі. І Україна з цими фактами ознайомлена і, відповідно, готується також до відбиття цього чергового нападу або серії нападів на українську інфраструктуру.
Загроза повторного нападу з півночі є, чи це більше залякування?
Ну, гіпотетично вона завжди зберігається, але для того, щоб вона була втілена в життя, має бути сформований необхідний резерв і ударні угруповання. Наразі цього не спостерігається.
Добре, як стосовно вторгнення Росії до Польщі чи країн Балтики? Тому що нещодавно Інститут вивчення війни опублікував дослідження, що є певна загроза вторгнення саме до країн Балтики. Чи маєте ви інформацію стосовно цього?
Це один із сценаріїв, який, безумовно, Північно-Атлантичний альянс і країни, які до нього входять, країни Балтії, зараз насамперед ми говоримо, відпрацьовують і протидіяти цьому готуються. Але якщо подивитись на реальність, то такий сценарій для Російської Федерації був би абсолютно суїцидальним. Ну, тобто ми не можемо виключати і такі самовбивчі дії, але на сьогодні він виглядає цілком нелогічним для Путіна. Ніякої другої армії в світі більше не існує, цей міф зруйнований. Власне, кадрова російська армія фактично знищена українськими оборонцями в Україні, і сьогодні загарбники воюють переважно вже мобілізованими, новорекрутованими, відчувають серйозні складнощі із озброєнням, амуніцією і іншими елементами, і відкриття нового фронту було б абсолютно самовбивчим для путінського режиму. Але, знову ж таки, це не означає, що не треба ці моменти прораховувати і готуватись до них. Наскільки відомо, Північно-Атлантичний альянс уважно стежить за розвитком і ймовірним втіленням і цього сценарію також.
На вашу думку, чи буде готове НАТО вступити у війну, якщо буде напад на одну з країн-членів Альянсу?
Ну, це питання точно до НАТО, але якщо є той самий п'ятий параграф, п'ятий пункт, який чітко прописує алгоритм дій, якщо буде напад на одну з країн-членів НАТО, напевно, Північно-Атлантичного альянсу інших варіантів не залишиться. Але, знову ж таки, це питання до керівництва НАТО і до керівництва країн, які входять до блоку.
Пане Андрію, війну в Ізраїлі дуже часто пов'язують з Росією, ніби це намагання Російської Федерації відкрити той самий другий фронт, про який ви говорите, щоб відтягнути увагу від України, або більше відтягнути допомогу, яка надається Україні, власне, щоб вона надавалася Ізраїлю, і відтак фронт був послаблений. Чи це є правда, чи маєте ви іншу думку?
Ну, фактом є те, що Російська Федерація намагається використовувати і використовує напад, терористичні атаки на Ізраїль як продовження війни проти України. Використовує цю ситуацію для дискредитації України, для спроб послабити проукраїнську коаліцію вільного світу, використовує і просто радіє тому, що відбувається в Ізраїлі російська пропаганда, і кричить про те, що тепер Україна буде на другому плані в світових новинах. Власне, не випадковими, звичайно, була низка зустрічей із керівництвом Хамасу в Кремлі і очільників російського режиму. Підтверджена інформація про передачі окремих зразків стрілецького озброєння західного виробництва, трофейної зброї, яку закупили російські загарбники. Тобто Росія включена в цей процес. Якою мірою, я думаю, що це відповіді на ці питання ми отримуємо трошки пізніше.
Чи є співпраця української розвідки із ізраїльською розвідкою? Чи вона зараз, можливо, поліпшилася після останніх подій?
Є активна взаємодія із ізраїльською розвідкою, сектором безпеки і оборони Ізраїля, і вона була і триває зараз.
Стосовно самої Росії тепер. Якщо розглядати процес знищення цієї імперії, що за чим має відбуватися? Як це поетапно би виглядало?
У нас все ж таки не стоїть задача знищення Російської імперії, стоїть завдання в першу чергу звільнити наші території, деокупувати і відновити суверенітет України. Але якщо подивитися, ну, трошки над ситуацією піднятись, то так, звичайно, історично склалося, що імперії помирають і розпадаються, і на їхніх уламках створюються незалежні держави, які представляють корінні народи, власне, цієї території або громадянське суспільство, які хочуть жити за якимись іншими правилами. І в даній ситуації це питання вже більше такого історичного, філософського і цивілізаційного характеру. Імперія – це анахронізм. І в даній ситуації ось Росія – це сьогодні один з таких найбільших і останніх анахронізмів, які ми спостерігаємо на нашій землі.
Зрозуміло. І на завершення, пане Андрій, маю для вас такі три питання, вони, можливо, не до кінця серйозні, але чи буде ще бавовна на Росії і як часто?
Безумовно, цей фестиваль бавовни і цвітіння бавовни буде продовжуватись, не дивлячись на пори року. І навіть коли термометр буде показувати, що дуже холодно, в багатьох місцях Росії, які пов'язані з агресією проти України, буде справді спекотно.
Добре. Я знайшов такий цікавий факт, не знаю, чи це правда, хочу вас запитати. За вашої ініціативи на честь пісні «Путін» <clears throat> було названо зірку. Це правда?
Так, це відповідає дійсності.
Як це відбулося? Можете коротко поділитися цією історією?
Це прекрасна народна українська пісня, яка з'явилася у відповідь на агресивні дії Російської Федерації, анексію Крима, війну на Донбасі. І, власне, українська народна пісня заслуговує на те, щоб бути увіковічненою в зірках. Є такі наукові співтовариства, які надають такі послуги, збираючи, зокрема, кошти для підтримки розвитку науки. Мова йде, власне, про подібні організації в Сполучених Штатах Америки. І ось так ідея така з'явилася, Одеська спільнота, на той момент я був координатором Одеського Євромайдана, підтримала це, і наука отримала донати, а небо тепер має ось таку зірку на честь відомої української пісні про Пуйла.
Тепер там співають. Пане Андрій, і останнє, точно останнє питання. Чи бачили ви коли-небудь Кирила Буданова усміхненим? І як часто?
Так, це доволі часто відбувається. Навіть коли він видається дуже серйозним, внутрішньо він може посміхатися.
Я можу припустити, що це відбувається, коли на Росії бавовна. Я думаю, що я не помилюся.
І, безумовно, це також.
Дякую вам. Дякую вам за вашу діяльність, за те, що постійно є бавовна, і це приносить нам дуже велике щастя, радість і за ті зусилля, які ви робите для того, щоб повернути нам наші землі і принести перемогу до України. Слава Україні!
Дякую вам.
І разом до перемоги.
Героям слава, разом до перемоги.
Дякуємо, пане Андрій.
Радіо UA Chicago.